Газонна трава Barenbrug від виробника Нідерланди. Це самовідновлюючий багаторічний райграс, який поширюється через певні столони, що робить його в багато разів сильнішим, ніж у інших видах багаторічного райграса, але з таким ж високим темпом зростання. А трава Plain Sport barpower – це перший тип трави, що поєднує в собі силу і швидкість, та оброблена біостимулятором Yellow Jacket, який містить рослинні гормони, біостимулятори та ферменти, що сприяють обміну речовин у рослинах. Усі ці речовини походять з натуральних інгредієнтів рослинного походження та сприяють більш швидкому формуванню здорової та міцної галявини та робить насіння стійким до захворювань. Вам більше не потрібно чекати цілу вічність, щоб ваш газон розвивався настільки, щоб ви могли пройти по ньому. Сварт швидко стає досить щільним, щоб терпіти інтенсивне використання. А barpower RPR поєднує в собі швидкість і міцність для забезпечення гарної зносостійкості та призначений для спорту і інтенсивного використання. У склад цієї трави входить 20% вівсяниці червоної, 10% вівсяниці овечої, 60% райграсу багаторічного та 10% мятлику лугового. Норма висіву являється 30-35 грам на 1 метр квадратний. Рекомендований термін до посіву з квітня до кінця вересня, до тих пір, поки температура ґрунту зберігається на рівні 10 градусів по Цельсію.